Життєствердність кольору. В Івано-Франківську у виставковому залі Спілки художників України відкрили експозицію Михайла Дейнеги «Час творчості». Подія приурочена до сімдесятип'ятиріччя митця. Художник відомий своїм яскравим стилем та ексцентричним підходом до композиції. Називає власну палітру пошуком загубленого раю. В експозиції представлено п'ятдесят п'ять полотен, символічний підсумок п'ятдесятип'ятирічного творчого шляху автора. Сам ювіляр зізнається, кожна робота – це трансляція його внутрішнього стану та переживань.
Я все те, що, що тут ви побачите, та, е, це не є просто робота. Це є ті е, якісь твої е, е, внутрішнє бачення і світу, ситуації, часу. І тут у кожній роботі митець е, хоче показати, е, не просто змалювати, а він відображає той світ, який в нього є усередині, і оте, що є найкраще всередині, мені здається, що художник викладає у своїх роботах.
Очільниця обласної організації спілки художників Світлана Повшик переконана, така концентрація світла й сонця на полотнах у нинішні часи є справжнім символом незламності та віри в перемогу.
Для мене ця виставка сьогодні – це відповідь усієї нашої стражденної України а, на те, що з нами пробують зробити. Нас пробують вбити, нас пробують заморозити. І маю сказати, що ця виставка говорить, що ніколи не відбудеться. Це як, будемо казати, такий маніфест сили духу усього українського народу. Оці кольори, я дуже тішуся, що сьогодні ще й сонце в залі, тому що роботи особливо грають і утверджують у нас у тому, що зима повертає на весну, а Україна повертає на швидку перемогу і мир.
Мистецтвознавці та друзі митця звертають увагу на глибину робіт. Художниця Оксана Мельничук підкреслює, за яскравістю ховається цілий спектр емоцій – від дитячої радості до глибокої філософської напруги, що змушує глядача замислитися над плинністю часу.
Я собі думала, шукала слова якісь такі, чи це все-таки життєствердність така, чи це все-таки емоційність. Напевно, все-таки більше емоційність. Тому що є багато робіт, в яких, ну, є напруга. А це не обов'язково така, ну, якась така радісна емоція. Тут є роботи з колоритом, який відчувається більш, ну, як, як якась така напруга емоційна е, і більш негативна, скажімо так. Бо, ну, все-таки такий час, коли воно виплюскується. Є роботи дуже спокійні, попри те, що пан Михайло завжди дуже ексцентричний, але є робота, скажімо, якась така зимова тематика, в нього все-таки більш лагідна, хоча теж кольорова.
Ювілейна виставка Михайла Дейнеги охоплює одразу кілька локацій. В залі спілки художників експозиція триватиме до сьомого лютого. Крім того, частину робіт презентували у Палаці Потоцьких, а також у стінах обласної бібліотеки. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».